Русня дуже радіє шкоді, яку вони завдають українцям своїми ракетними ударами.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
Але до них досі не доходить, що цим вони викликають ще більше проблем на голови своїх освободітелей. Вони даремно не слухають розумних людей, які попереджають, що українці воюють краще за чеченців. Їм не притаманний романтизм горян. Вони просто тихо приходять та холоднокровно знищують загарбників, тому що розуміють, здавшись, вони опиняться в концтаборах, а їхніх дружин і доньок будуть гвалтувати російські силовики, які приїдуть в обозі. Ну а синів пошлють захоплювати інші країни, як вони кажуть, аж до Берліна.
Шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Еспресо» програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події цього тижня і, звісно, будемо намагатись спрогнозувати, що принесуть нам тижні наступні наші сьогоднішні гості – американський дипломат Меттью Брайза та знаковий політолог Андрій Піонтковський. Наш перший гість Меттью Брайза, екс-радник державного секретаря Сполучених Штатів, колишній директор до справ Європи та Євразії у Раді національної безпеки США. Слава Україні, пане амбасадоре, вітаю вас.
Героям слава!
Надзвичайно складна ситуація у Сполучених Штатах. Ми розуміємо, торги далі тривають. Нещодавно до нас їздив доволі дивний емісар, сенатор Ліндсі Грем. Так, ми розуміємо, що він склав те, що називається в народі торговою пропозицією. Але в будь-якому разі він не привіз запевнення з боку американського конгресу у тому, що таки буде вирішено питання надання нам макроекономічної допомоги. А ми розуміємо, що зараз це питання життя і смерті України.
The situation is
Ситуація розгортається в рамках урядової та правової системи США, де велика влада Конгресу США полягає в його повноваженнях визначити розподіл коштів, зокрема і для виконавчої гілки влади.
government um, for the United States the president and, can spend.
Тому, коли президент робить запит, чи то річний бюджет, чи то через конкретну додаткову програму, як, наприклад, допомогу Україні, Конгрес має його схвалити.
Uh, and so when the president makes a request annual budget or uh, a, speci- a specific supplemental
Ліндсі Грем давно підтримує допомогу Україні, її незалежність, а також відновлення її територіальної цілісності.
to Ukraine, and the Congress has to um, is a longtime supporter of Ukraine and of Ukraine's independence and restoration of integrity.
Однак, як політик, він еволюціонував від того, щоб кинути виклик Дональду Трампу на попередніх виборах, до того, щоб стати одним із найвідданіших його прихильників.
But he's also a politician. Has decided to go from challenging uh, election
Грем визнає, що Трамп вважає за краще не просто надавати допомогу Україні, а оформляти її як кредит.
supporter. So Graham knows that Trump doesn't want to just give Ukraine.
Трамп припустив, і Грем визнає, що цей кредит, можливо, ніколи не буде повернутий.
Of calling that
Відсоткова ставка, ймовірно, буде дуже низькою на кшталт допомоги, наданої під час Другої світової війни відповідно до закону про Ленд-ліз.
Trump has said, and I know that Graham that loan may never be paid back. The interest Rate would be very low, just like during
значна частина якої ніколи не була відшкодована країнами-одержувачами, такими як Велика Британія, Радянський Союз, Китай та інші союзники.
under the Lend-Lease to the United Kingdom, the Soviet Union, China, and other aid. Call it a loan, I think in the end it would still be
Таким чином, називати допомогу кредитом – це така політична тактика.
by calling it a loan, it's a way to
Зрештою, вона все одно буде функціонувати як допомога, але назвавши її кредитом, це заспокоїть невелику фракцію крайніх республіканців у Палаті представників, які перешкоджають голосуванню, погрожуючи усунути спікера Майкла Джонсона з його посади.
weaken very small number of extreme uh, Republicans in the House of Representatives that are from taking by threatening the Speaker of the House, Johnson, from his job.
А Джонсон, побоюючись втратити свою роль, перешкоджає проведенню голосування.
He's afraid to lose his job, so he's not allowing there to be a vote.
Утім, очікується, що голосування відбудеться уже найближчим часом.
But I think there will be a vote soon.
Коли ми говоримо про наші українські копалини і візит Ліндсі Грема, який починає говорити про допомогу з боку Сполучених Штатів, закрадається певне відчуття, що, можливо, хтось, якийсь, не знаю, там глибинний deep state, глибинна держава американська хотіла би в такий спосіб вирішувати питання, пов'язані з копалинами, ну, не знаю, копалини в обмін на масштабну допомогу. Тут йдеться про конкретні середовища у Сполучених Штатах. Можливо, я помиляюсь.
No, definitely not. That's
Ні, ця теорія видається мені пропагандистською. Можливо, росіяни стоять за тим, що вона є поточним предметом дискусій в Україні.
the United States government has no interest in securing any
Уряд Сполучених Штатів не зацікавлений у забезпеченні себе природніми ресурсами звідусіль, окрім як зі Сполучених Штатів.
anywhere on earth other than the United States. Uh, what the U S government tries to encourage, allow
Уряд США намагається заохочувати інші країни дозволяти американським компаніям видобувати нафту, природній газ та інші копалини на справедливих умовах.
oil, natural gas, and other uh, fair terms.
Крім того, він сприяє глобальному видобутку природних копалин для задоволення потреб світової економіки.
It also encourages countries around the world natural uh, requires.
Насправді, я хотів би, щоб вони мислили аж так стратегічно, як ви пропонуєте.
Um, no, there, there's.
Натомість у Вашингтоні відбувається дуже вузькопартійна політична боротьба між тими, хто підтримує Дональда Трампа в Палаті представників, прагнучи продемонструвати непохитну підтримку, і рештою країни, по суті, населенням Сполучених Штатів, яке хоче, щоб Україна отримувала допомогу і визнає, що Україна її потребує.
I wish, I wish that thinking was as strategic as you suggested. Instead, what's happening is there's just a very parochial, narrow-minded uh, political battle happening uh, between uh, Donald Trump and the, in the House of Representatives, who want to really show him that they support him and and then the rest of the, the country, basically, the
Інакше кажучи, якою б важливою Україна не була для США у стратегічному плані, вона не є головним зовнішньополітичним питанням для Байдена зараз.
that knows Ukraine needs put it a different way.
Його першочергова турбота стосується конфлікту Ізраїлю із Газою та пов'язаних з ним нападів хуситів на судноплавство у Червоному морі, що може суттєво вплинути на світову економіку та погіршити імідж Байдена, який веде передвиборчу кампанію проти Дональда Трампа.
Um, it is not the top even foreign policy right now, right? I mean, his and that also includes uh, the attack
Однак найактуальнішим питанням, що стосується решти світу в політиці США, є кордон з Мексикою.
could have and makes him look weak
Наразі точаться складні дебати, в яких республіканці звинувачують Байдена в недостатньому прикордонному контролі, особливо зараз, в період кризи на Гаїті.
re-election against Donald involving the rest of the U S border with Mexico.
У Вашингтоні побоюються ще одної значної хвилі мігрантів з Гаїті, яка попрямує до південного кордону.
Uh, with Republicans blaming Biden control the border, and now collapse state of there's a great Ukraine is important, but there's no
Ось чому це питання є питанням номер один у передвиборчій адженді Байдена на даний момент. Україна дійсно важлива, але тут точно не йдеться про якусь глибинну державну змову. Це просто недалекоглядна передвиборча політика США, яка перешкоджає виділенню допомоги Україні.
it's, it's just stupid, uh, short-sighted U S election on this aid.
Так, пане амбасадоре, ну в будь-якому разі ми розуміємо, що конспірологія – це дуже зручний інструмент для політичних експертів і для журналістів, ну для того, щоб, так би мовити, розглядати різні додаткові опції проблеми. Але в будь-якому разі зараз в сухому залишку ми маємо надзвичайно позитивні сигнали з боку президента Сполучених Штатів, надзвичайно позитивні сигнали з боку шефа Пентагона Ллойда Остіна. Надзвичайно позитивних сигналів багато, але питання не вирішується. І це може означати, що, можливо, я не знаю, той чи інший емісар виконав свою місію. Так, і Сполучені Штати отримали від Кремля надзвичайно конкретні погрози. Ми розуміємо, що процес триває в Європі, але цей процес все одно не може вирішити всіх необхідних завдань, які стоять перед нашою державою, тому що Росія входить в нову додаткову, ще серйознішу фазу війни.
Uh, yes, so, uh, yeah, when there was that
Ви маєте рацію, коли від Путіна лунали погрози щодо застосування тактичної ядерної зброї в Україні, Білл Бернс, голова Це Ер У, колишній посол в Росії, поїхав до Москви і пояснив президенту Путіну, що якщо Росія вдасться до такого кроку, це матиме серйозні військові наслідки для російських сил.
right, Bill Burns, C I A, former ambassador to Russia, went to Moscow, explained to President Putin uh, Russia were to use a tactical weapon, there would be serious military
Для мене це означало, що у разі, якби Путін застосував тактичну ядерну зброю, Сполучені Штати атакували б російські війська за допомогою конвенційних засобів, але я не знаю, чи так і було б.
uh, for Russian forces that the U S would impose. In other words, it sounded to me like the U S would, would Russian forces conventionally.
Це лише те, що повідомляли надійні джерела новин, такі як Вашингтон Пост.
I don't know if that's true. That's just according to reports I heard and very credible uh, news sources.
Я згоден з вами, що сигнали, які надходять від генерала Остіна або президента Байдена про надання допомоги Україні, є позитивними.
Uh, you're right also, or I agree with you that
Радник з питань національної безпеки Джейк Салліван на днях був з візитом у Києві, і саме в цей час держсекретар Блінкен попрямував до Єгипту, щоб спробувати досягти припинення вогню у війні Ізраїлю проти Хамасу.
Austin or about aid for Ukraine you know that, of course, the security advisor Jake Sullivan has just been with you. Uh, and it's at the same time that Secretary Blinken is on the way to try to uh, a ceasefire uh, in, in Israel's Hamas.
Таким чином, адміністрація Байдена намагається дати зрозуміти, що Сполучені Штати з Україною. США відправляє свого другого за важливістю зовнішньополітичного чиновника, радника з питань національної безпеки, до Києва, в той час як провідний дипломат США їде до Каїра.
So the Biden administration is trying to send a signal. We are with you. We are sending our second most important foreign policy official, the National Security Advisor, as our top diplomat goes to uh, and as, as Lindsey Graham said when he was he's more confident that there will be political
Як сказав Ліндсі Грем, перебуваючи в Києві, він як ніколи впевнений, що буде знайдене політичне рішення для надання допомоги Україні. Проблема в тому, що Україна не має часу чекати.